Війна та її реалії змусили українців опановувати нові професії. Люди залишають свою роботу, бізнес та плани, а натомість здобувають знання у галузі медицини, цивільної оборони, військової справи і дистанційної роботи. Допомагають їм у цьому однодумці, благодійники, а також держава. Зокрема, у Миколаєві на базі молодіжного простору відбувся Всеукраїнський форум освіти дорослих.
Сьогодні ми говоримо про наші практики, про наші перемоги міста Миколаєва в області розвитку освіти дорослих. Також ми сьогодні говоримо про міжнародну підтримку, про народні університети Німеччини, народні університети Данії, народні університети Північної Ірландії, як вони працюють у себе, які у них є виклики і чим вони можуть допомогти нам або передати свій досвід, і чим ми можемо допомогти їм і передати свій унікальний досвід, да, оскільки наша країна зараз в період війни і, відповідно, наші виклики, вони і наша боротьба з цими викликами є унікальними взагалі в світі.
До зустрічі долучилися представники громадських організацій та міської влади, а також партнери з різних міст України і світу. Усі вони ділилися власним досвідом впровадження освіти дорослих.
Миколаїв був містом корабелів, де будувалися великий, великий флот, Чорноморський флот, Світовий флот. Але в ті часи фактично наші всі кораблебудівні заводи перестали існувати. І місто перетворилось з міста кораблебудівників на місто порт. І це була ну, така от історія необхідності перекваліфікування зовсім в іншу сторону наших людей і інфраструктури всього міста.
Зараз, коли миколаївські порти закриті через війну, ми знову маємо потребу у перекваліфікації, додає віцемер. Адже це шанс підтримати не лише економіку міста, а й самих миколаївців, які втратили роботу.
Зараз дуже важливо, оскільки дуже багато людей розуміють, що та робота, якою вони займалися раніше до повномасштабної війни, вона вже не актуальна, можливо, або, можливо, вони вже не отримують ті кошти або ті блага, які отримували раніше. Да? І тому дуже важливо, щоб зараз була саме підтримка от такої перекваліфікації людей.
Така освіта допомагає людям також адаптуватися і до розвитку технологій. Тож учасники форуму планують розробити стратегію просування закону України про освіту дорослих на місцевому та національному рівнях. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.